Благодать Божа належить обраним, а обрані – це учні Ісуса Христа, це сім'я Божа. Обрана церква – це церква учнів, саме тому церкву народив Ісус, будував Ісус. І таку церкву будували апостоли. Щоб стати обраними, потрібно прийняти Біблію, прийняти Слово, прийняти заповіді. Ми повинні народитися від Христа, з'єднатися зі Христом. Христос святий, і наше життя повинно освітлюватися, бути світлим і освітлювати цей світ. Нам потрібно стати живими каменями, тому що Ісус наріжний камінь, і щоб Бог міг нас брати і вживати для будівництва храму Божого. Благодать – це учнівство, і воля Божа – це учнівство. Тільки благодаттю ми спасені. Люди обрані – це люди чисті совісті, це люди відповідальні за свої слова, і це люди, які являються прикладом. Без людей Божих, без смирення нереально.